Бусики. Я думаю, що всі розуміють, про які саме бусики буде йти мова, тому я не буду вточнювати три букви, про які саме бусики я зараз буду вам розповідати. Я думаю, що більшість з вас, народ, вже бачила та чула новини про ці бусики та їх справи, так би мовити, що ці бусики роблять. А точніше про людей, які катаються в цих бусиках. Так ось, ці бусики дуже цікаві і водночас дуже нудні. Так ось, ці бусики представлені конкретними марками та навіть моделями цих, власне, бусиків, такими як Renault Trafic другого покоління, Volkswagen Transporter четвертого покоління і, можливо, ще Mercedes Vito першого покоління або навіть трішечки свіжіше, але, чесно кажучи, таких я чомусь не бачив. Що стосується якихось їхніх технічних характеристик, то тут все дуже просто. Почнемо з силової установки, яка, як правило, є дизельною. Чому так? Тому що дизеляка набагато краще може пхати якусь важку річ, або не тільки річ, я думаю, ви мене зрозуміли. І прикол в тому, що саме ось такі бусики дуже люблять навантажувати всілякими, ну не те щоб речами, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Двигуни ці, як правило, не жеруть два відра соляри і відносно економічно, і само собою, що чим новіший бусик, тим, власне, економічніше та потужніше і динамічніше буде цей бусик. Що ж стосується того, скільки туди може поміститися людей, то в базових взагалі-то комплектаціях, враховуючи, само собою, що адекватні сидячі місця, так, а не так, як у нас в маршрутках взагалі катаються, то туди може влізти, як правило, 8-9 людей. Це з водієм, якщо що. Але ви ж розумієте, що це ж бусики, так, і тоді може влізти або ж набагато менше, або ж набагато більше людей чи речей. Залежить від того, ну, власне, як треба тим, хто на цьому бусику їздить. Що ж стосується вартості, то самі ці бусики відносно дешеві, тобто треба враховувати, що це моделі дуже поширені, запчастин на них багато, самі моделі вже старенькі, тому багато грошей вони не коштують, а це означає лише одне – їх не шкода, тому що в деяких моментах набагато легше знайти новий, ну, в лапках беушний бусик, аніж ремонтувати старенький бусик. Що стосується обслуговування цих бусиків, то його, як правило, <laughs> не проводять володарі цих бусиків, так, але якщо все ж таки проводять, так, то воно відносно дешеве, тому що моделі старенькі, запчастин на них багато як з донорів, так і зі складів, але все ж таки частіше з донорів, так, тому що, самі розумієте, Модельки старенькі, так, цих бусиків. Тому воно якусь величезну копійчину не встрягає, воно відносно дешеве, як в принципі, уся машина загалом. Ой, вибачаюсь, яка ще машина? <laughs> Ой-ой, це навіть не автівка, це ж бусик. Підбиваючи підсумки, можна сказати наступне. Бусики – це відносно дешеве, як в, власне, покупці, так і в обслуговуванні автомобілі, так, які ще відносно ефективні, тому що вони економічні, достатньо швидкі, достатньо вмісні, тобто в них можна запхати багато всіляких речей, та й не тільки, якщо ви розумієте, про що я. Якось так, я не знаю, навіщо вам цей огляд, я не знаю, навіщо вам ця інформація, але я вам хочу сказати, що бусики – це бусики. Сприймайте як хочете, у мене на цьому все. Дякую вам за увагу та за перегляд цього відосика про бусики. Переходьте до телеграм-каналу, де ви зможете проголосувати за огляд про щось окрім бусиків, а також підписуйтесь на цей канал, тому що тут проходять стріми і, власне, на цьому все. Бережіть себе та Україну.